На щиті до рідного дому повернувся солдат Ярослав Савосін, який загинув під час виконання військового обов'язку у бою за Україну 2 лютого в районі населеного пункту Терни Донецької області. 13 лютого усією прилуцькою громадою віддали шану загиблому воїну, вірному сину своєї батьківщини, який віддав життя, захищаючи її свободу і незалежність.
На жаль, втрачаємо найрідніших, мужніх, сильних. Цю скрутну годину від усієї громади висловлюю найщиріші слова співчуття рідним загиблого героя. Сумуємо разом з вами і низько схиляємо голови у глибокій скорботі. Ярослав навіки залишиться незламним героєм, відданим сином свого великого роду і безстрашним воїном України.
Народився Ярослав Савосін 19 серпня 1982 року у місті Прилуки. Закінчив середню школу номер 6, навчався в Ніжинському професійному училищі за спеціальністю електромеханік побутової техніки. Згодом проходив строкову службу в армії, працював у місті Києві та на підприємствах рідного міста. 19 вересня був призваний по мобілізації та вступив до лав Збройних сил України. Проходив службу у військовій частині А-0281 на посаді старшого стрільця 3-го відділення 2-го взводу 8-ї роти 2-го десантно-штурмового батальйону. Закінчив свій земний шлях Ярослав Савосін гідно та достойно, ставши героєм для Прилуцького краю. У глибокому смутку залишилися рідні – мама, сестра, син та племінниця. Ярослав Савосін навіки залишився в строю. Світлі спогади, що залишив по собі воїн та його героїчний захист держави і українського народу, залишаться у нашій пам'яті назавжди.